Прості, але дієві речі, якими ви точно допоможете своїй імунній системі. Перше – це збалансоване корисне харчування. Включати в раціон фрукти, овочі, нежирні джерела білка та зернові продукти. Спорт та фізична активність мінімум два-три рази на тиждень. Третє. Сон має критичне значення для відновлення імунної системи. Намагайтеся спати сім-вісім годин на добу. Четверте. Відмовлення або обмеження вживання алкоголю та куріння. Алкоголь пригнічує активність імунних клітин, а паління пошкоджує тканини дихальних шляхів і знижує здатність організму боротися з респіраторними інфекціями. П'яте. За необхідності в раціон можна додати полівітаміни та мінерали, зокрема вітаміни А, С, Д, Е та мікроелементи – цинк, залізо, селен для нормального функціонування клітин імунної системи. Друзі, пам'ятайте, ваша імунна система – це перша лінія захисту організму від різноманітних загроз. Якщо є питання, звертайтеся. З повагою, лікар Чабаненко.